Всім привіт! Ну що ж це коїться? Готувалась до сьогоднішньої нашої зустрічі і забула скласти цифри. Може, пограємо з ними, як ви думаєте, якщо вони вже тут залишились? Так, приготувались? Подивіться уважно, уважно. Це наша галявина стала, а на ній зайчики. Один. Рахуйте зі мною. Два. Три. Чотири. П'ять. Вийшли зайчики пострибать. Дивіться, скільки їх багато. Скільки їх? Правильно, 5. Давайте ж цифри зараз упорядкуємо. Яка ж перша буде? Правильно, 1, 2, 3, 4 і 5. Плесніть скільки раз у долоньки, на яку цифру я вказую. Плесніть, скільки я раз вказала на цифру. Молодці, правильно. А тепер скажіть, як ми з вами колись гралися і перестрибували, пам'ятаєте? Через циферку і називали її. Давайте зараз іще пограємо. Молодці, ще раз давайте. Молодці. Ану, закрийте очі, не підглядайте. А тепер відкрийте і скажіть, якої не стало циферки? Молодці, це цифра 3. І ще раз закрийте. А тепер двох не стало. Яких? Вірно, це 4 і 1. Подивіться уважно, правильно я виклала рядочок? Якщо неправильно, скажете батькам, яку я помилку допустила. Добре? Уважно подивитесь і розкажете. Так, що ж ми з вами будемо робити? З циферками ми пограли. Тепер, може, пригадаємо, як ми вчили з вами лінії і як вони називалися. Перша лінія. Пряма. Повторюйте за мною. Друга. Хвиляста. Третя. Ломана.
І зараз наш равлик піде в подорож по лінії. Пряма, хвиляста, ломана. Вам завдання. Візьмете аркуш і намалюєте три лінії. І домалюєте, що може бути іще з ними пов'язано, на що вони схожі. Гаразд? Пригадали? Так, молодці. Зараз пограємо з вами в дуже цікаву гру. Всі наші знаряддя зосталися в садочку, з якими ми займалися. Але ж не будемо ми сумувати вдома, правильно? Ми знайдемо, що порахувати, те, що є у всіх і майже однакове. Я знайшла у себе у шухлядці макарони. Дивіться, вони однакові, їх багато. Рахувати можна скільки захочеш. От, наприклад, дві тарілочки, макарони і ось такий кубик із гри. Броділки, коли ви кидаєте, і гра показує, скільки вам ходів зробити. Візьміть його так у руки, покрутіть і порахуйте, скільки випало, яка сторона з яким кружечками. 1, 2, 3. 1, 2, 3. А тепер розділимо цю кількість. В зелену покладемо один макарончик в тарілочку, а в оранжеву залишилося 2. 1, 2, 3. Всього 3. Ой, і ще раз пограємо. Крутим, крутим. Порахуємо. Раз, два, три, чотири. І викладемо певну кількість. Можна намалювати, написати і циферки такі, і викладати разом. Ось, 4 кружечки, 4 макаронини і цифра 4. А 4 можна поділити, щоб було порівну. І в зеленому, і в оранжевому по дві макаронинки. Бачите? А зараз загадаю вам таку трішечки складнувату задачу. Ось цифра 5, і до неї ми викладемо 5 макаронів. І поділимо їх по одній. І подивіться, в зеленій тарілочці 3, а в оранжевій 2. Як зробити так, щоб стало порівну? Пригадуйте. Правильно, можна забрати одну. З якої тарілочки? З зеленої. І тоді буде порівну. Правильно? А можна, діти, додати одну. Молодці, хто згадав. І тоді теж буде порівну.
Так. Наступна гра – намалювати на аркуші паперу різні геометричні фігури і оживити їх. На що схожий прямокутник, на що схожий квадрат, на що схожі овал і коло. І розказати про це батькам. А батьки вам допоможуть пограти в таку гру, яка називається «Чарівний мішечок». Треба взяти будь-який мішечок або кульочок, через який нічого не видно. І вирізати, покласти в нього будь-які геометричні фігурки. Розкажете батькам, як ми вчилися описувати фігури, як ми їх обслідували, як ми знаходили куточки. Куточки – це там, де пальчику гостро, де він вколовся. І сторони. Розкажете. Можна вирізати багато, великі, маленькі фігурки, потім скласти їх в мішечок. Ось так добре-добре помішати і по черзі, по одному, занурювати туди ручку, обстежувати одну фігуру, називати її куточки, сторони і вгадувати, яку фігурку ви знайшли, тільки не піддивлятися. Добре? Ой, цей мішечок. Ну що, пограємо з ручками наостанок? Покажіть мені одного зайчика. А тепер двох. Покажіть мені одну рибку. А тепер дві. Одну пташечку. А тепер дві. Молодці! До нових зустрічей!